У Берегові завершують трьохмісячне будівництво притулку для внутрішньо переміщених жінок з дітьми. Його зроблять за кошти Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Це спільний проєкт угорської сторони та Закарпатської ОВА. Для розміщення притулку придбали будинок поруч з оновленим дитячим садком. Спроектували 4 окремі квартири для перебування сімей. Тут облаштували окремі кімнати, кухні та санвузли. Загальна кошторисна вартість проєкту – 4,5 мільйони гривень. Реалізація проєкту угорською стороною – це виконання підписаного на початку літа меморандуму із Закарпатською ОВА про допомогу внутрішньо переміщеним особам. Всі 4 квартири різного розміру і будуть надаватися у користування залежно від кількості людей у сім'ї. Власне, визначити, кому ж саме буде надано право тут проживати, буде угорська та закарпатські сторони.
Визначати, хто тут буде проживати, буде в першу чергу обласна адміністрація. Ну, значить, ми будемо підходити до цього в такому плані, що якщо це ну, переселенці із своїми дітьми, ну, матері зі своїми дітьми, тоді вони будуть мати пріоритет.
Сім'ї, які тут оселяться, матимуть повністю готову оселю. Зокрема, саме умеблювання профінансує Закарпатська ОВА. Також заплановано придбати автобус для потреб притулку та суміжного з ним дитячого садка, та й допомогти з іншими потребами.
Тут буде не лише проживання, ми будемо старатися надавати такі послуги, які будуть сприяти, ну, соціалізації, пошук роботи, ну, і будемо підтримувати гуманітарною допомогою. Одним словом, це ну, буде такий комплексний підхід до цієї роботи.
До 5 листопада будівництво будинку обіцяють завершити. Потреба в житлі нагальна, тож планують розвивати цей проєкт. Наразі вже підібрали 3 двоповерхові будівлі, в одній з яких побудують 10 подібних квартир.